Всім привіт! Часто у користувачів виникає потреба на телефон додати інший обліковий запис. Покажу, як це зробити на телефоні, на якому операційна система Android. Для операційної системи iOS приблизно все те саме, тільки треба мати додаток Gmail встановленим на телефон. Відкриваю Gmail. У правому верхньому куті бачу аватарку приватного облікового запису, натискаю. Вибираю команду "Додати інший обліковий запис". Обираю Google. Виникає вікно підтвердження чи розблокування екрану. Підтверджую. Вводжу електронку. Вводжу пароль. Підтверджую. Здійснюється синхронізація. І бачу у переліку потрібний обліковий запис. Якщо мені треба на нього перейти, обираю його з переліку. Дякую за увагу, підписуйтеся на мій канал.